Вітаю! Розглянемо прогноз на 6 червня Таро Ворон. І перед нами карта дев'ятка пентаклі. Ну, на неї ми бачимо ворона, котрий перебуває в гармонії з природою, сидить на вовку. Всі умиротворені, і вовк, і ворон. Сьогодні, дорогі друзі, ця карта обіцяє нам успішне завершення мети, проєкту чи завдання, а зображене, ви бачите, густе зелене дерево символізує надійний затишний дом. День дає шанс прожити сьогодні в комфорті, як матеріальному, так і емоційному. Протягом дня, дорогі друзі, ви отримаєте приємні сюрпризи, несподіванки, які відкриють перед вами нові можливості та перспективи. Ловіть удачу двома руками, будьте рішучі. У справах також ви використовуєте щасливий випадок, що дозволить заробити додаткові гроші. В особистих стосунках доля посміхається вам і дає радість спілкування. Цей день сприяє серйозним намірам, рідні мої. І у парі з'являється можливість зачаття. У сім'ях люди настільки звикли бути разом, що один без одного вони себе не бачать. А вовк на карті, дорогі друзі, вірний захисник вас та вашого добробуту. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таринку на Жуковського, 17.